Привіт, громадяни! Ви на кросятні. З ким не знайомі? Я Вова. Вова вже помішаний на кросівках
Ви забили? Забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
більше десяти років. І у нас сьогодні на огляді цілих дві пари від бренду Nike, які, на мою особисту думку, ідеально підійдуть на осінньо-зимовий період, навіть на трошки холоднішу, не міську зиму.
Oh. Do you like snow?
І це Nike Manoa і Force один Duckboot. У нас досить недавно вийшло на кросятні відео, як правильно і по яких критеріях, на мою думку, вибирати зимові і осінні кросівки. І оцих дві пари я туди не включив. Ну, по-перше, від бренду Nike там і так було дуже багато на вибір різних пар, які підходять під ті критерії з відео. Ну і по-друге, ці дві пари я хотів особисто взяти потестити і зняти окреме відео. І, в принципі, я був правий. Ці дві пари мене прям дуже приємно здивували. Почнемо ми з простішої пари, а саме Nike Manoa. Це, як бачимо, такі черевики з досить високою халявкою від бренду Nike. Сама пара не є свіженькою, це досить старенькі кросівки, і з року в рік вони трошки удосконалювалися. Там, наскільки я пам'ятаю, на початку вони йшли від A C G, від трейлової лінійки від Nike. Зараз вони просто йдуть як стандартні базові черевики, такі кросівкоподібні від цього бренду. Але так, щоб мені було зручніше говорити, я все одно їх буду називати кросівками. І якщо починати з верху наших кросівок, то в моєму випадку майже весь верх складається з шкіри. Як нам пише офіційний Nike, це є натуральна шкіра. Ну окей, просто повіримо їм як факт, що, ну, припустимо, це натуральна шкіра. Але якщо брати якість і твердість цієї шкіри, вона є досить середньою по м'якості, тобто це щось буде приємніше, ніж така дубова шкіра в Nike Air Force. Але моя версія є досить особливою. Це версія по, по факту для підлітків. І єдине, що відрізняє цю версію від базової, це оці вставки на носочку і по боках, там, де ви бачите свуш, вони з такого прорезиненого матеріалу. Ну, я думаю собі, що вони просто трошки більш витриваліші, ніж шкіра, але в загальному, ну, сильно це ні на що не вплине, тому якщо ви будете брати базовіші версії, просто тут буде така ж сама шкіра, як і в решті нашого кросівка. І якщо продовжувати про верх, бачимо, що ну, форма носка досить таки висока, але перша особливість, яку я замітив, вони не є досить широкими. Тобто, попри те, що кросівки виглядають такими об'ємними, ну, з моєю особисто широкою стопою, в них було ну не прям аж дуже тісно, ну я б не сказав, що тут дуже багато місця. Так, в висоту буде багато місця, Ну, тобто на якийсь грубший носок буде на easy. І якщо продовжувати про верх і про цю, ну, таку очевидну зміну відносно звичайних кросівок, це халявка. Халявка, як ми бачимо, у нас досить висока, тобто це, ну, на мою думку, величезний плюс для осінніх, а тим більше зимових кросівок. Маємо з задньої частини кросівка петельку для зручнішого одягання. Це також плюс, петельки я люблю. І сама халявка з зовнішньої сторони має такі ж самі вставки з прогумованого матеріалу, але з внутрішньої сторони вона є досить м'якою і з приємним матеріалом, таким не супер утепленим, але вашій нозі буде комфортно. І за рахунок великої кількості наповнення ця халявка буде плотно прилягати до вашої стопи, що забезпечить ще кращу термоізоляцію, і вам в ножки буде тепліше. Тут ми можемо їх розглядати навіть через цей пункт для такої міської зими. Але на що варто звернути увагу, це на те, що немає додаткової підкладки всередині кросівка. Ну, тобто цього наповнення ще трошки є отак по вертикалі, десь приблизно до п'ятки, але далі це просто буде звичайна матерія з внутрішньої сторони от такої шкіри. Тобто там немає додаткової підкладки, там нема меху, на це звертайте увагу. І якщо переходити до язичка, язичок в нас є досить, знову таки, м'яким, він з зовнішньої сторони в нас виконаний з матеріалу, ну, схожого по текстурі на кордуру, ну, тобто він не буде повністю водонепроникним, але за рахунок того, що матерія плотна, я думаю собі, що, ну, легенький дощ чи сніг вони досить класно переживуть. Але що цікаво з цим язичком, і нам про це Nike каже на своєму офіційному сайті в описі про ці кросівки, що язичок закріплений до конструкції кросівка, і за рахунок цього ви можете їх носити навіть без шнурівок або з ослабленими шнурівками, там така досить розмита термінологія, але звертайте на це увагу, що, ну, кручення язичка як такого в принципі не може бути. Бачимо, що фіксаторів язичка до шнурівок немає, але язичок прям плотно прилягає до вашої стопи, навіть якщо досить так вільно зашнурувати шнурівки, і це ще один плюс про термоізоляцію, про збереження тепла в вашій стопі під час ходьби. Устілка в цих кросівках не витягується, вона приклеєна до конструкції, але якщо так просто промацувати, вона є досить м'якою, вона є досить товстою і, що для мене величезний плюс, вона не є слизька. Тут Nike прям плюсик. І якщо спускатися донизу і до проміжної підошви, в нашому випадку ще один великий плюс до зручності. Тут в нас є досить така середня платформа з Еви, тобто звичайного піноматеріалу. Це не є якась іменна технологія від Nike, але сама Ева є досить такої середньої м'якості. Ви прям, коли будете ходити, ви прям відчуєте цю м'якість. Це сильно додасть комфорту, якщо порівнювати з якимись, ну, можна сказати, звичайними черевиками, типу Мартінсів і тому подібне, там, де просто платформа з гуми. В цих, ну, ви просто будете відчувати по факту їх як кросівки на ногах. І за рахунок цієї проміжної підошви вони проходять по критерії висоти. Я про це говорив в попередніх відео. На мою думку, в таких осінньо-зимових кросівках важливо, щоб була платформа з піноматеріалу, яка вас буде трошки піднімати над землею, ну і кросівки не будуть так швидко промерзати. Ці з цим справляються просто на ура. І якщо переходити до зовнішньої підошви і протектора, можемо побачити, що він у нас є досить агресивним. Сама товщина протектора, ну тут до чотирьох міліметрів точно є, тобто його вам і надовго стане, і вам буде досить стабільно, якщо це буде якась мокра осінь або слизька зима. Розмірна сітка в Manoa є стандартною, вони йдуть розмір в розмір. Оці сорокові, ну по ширині ми вже говорили, трошки завузькі в носку, ну це з моєю широкою стопою. Якщо у вас звичайна базова стопа, можете брати свій звичайний розмір від Nike. Вага Nike Manoa є ще одним плюсиком, тому що за рахунок використання легких матеріалів вага одного кросівка в сороковому розмірі всього-навсього триста тридцять грам. Ну, на мою думку, на такі зимові черевики вони прям легенькі. І вони знову ж таки відчуваються як кросівки на ногах, просто з трошки вищою халявкою. Якщо говорити про версії і ціну цих кросівок, з версіями все в принципі просто. Пояснив про відмінність саме моєї версії з приставкою джі ес в назві від базової з приставкою Leather. Але якщо брати кольори, то з кольорами тут стандартна ситуація: світло-коричневий, темно-коричневий і чорний. Але отака простота в кольорах і версіях в нас повністю відображається в ціні. Ціна таких кросівок, якщо ви хочете взяти їх на осінь і зиму, просто феноменально маленька. Саме ці кросівки я взяв, як завжди, весь Nike на кросятню в Бариж Атлеті, і там вони коштують в районі двох тисяч гривень. Ну просто на осінні і навіть зимові кросівки це ну дуже маленька ціна. Тому якщо ви шукаєте щось бюджетне, але все одно досить таке надійне, зручне, то Nike Manoa є досить класним вибором. Просто звертайте увагу на те, що тут немає додаткового утеплення, тому або грубший носок, або не на прям холодну зиму. Але якщо суто на осінь, то ну за ці гроші ви вже краще не знайдете. А тепер ми переходимо до Nike Air Force один Duckboot. Ну, по факту дуже схожої, але складнішої просто По всіх пунктах пари. І якщо знову починати зверху, тут ми бачимо, що верх є набагато цікавіший. Почнемо з самого очевиднішого, з цього такого ефектного носка. У нашому випадку це прогумована тканина, і вона має такі прикольні гумові вставки зверху. Сама форма і вигляд цих гумових вставок може мінятися з року в рік в різних версіях дакбутів, але логіка залишається та ж сама. Оцей прогумований матеріал в нас само собою ніяк не зможе промокнути, і він буде трошки надійніший і трошки витриваліший під час ходьби. Це є величезний плюс. І якщо порівнювати ці Air Force з базовими, цей носок має ще один величезний плюс – це відсутність заломів. Оце прям, ну, від мене особливий респект цим кросівкам. Єдиний особисто для мене мінус – це трошки, ну, вони візуально такі стають трошки більш рокерські, не знаю, як це пояснити. Ну, вони трошки менш класичні, як базові форси. Але цей прогумований носок став такою фішкою дакбутів, яка відділяє їх від таких звичайних базових черевиків чи кросівок, як, наприклад, Manoa. І якщо продовжувати рештою нашого верху, тут також нам офіційний Nike каже, що тут використовується натуральна шкіра. Ну окей, повіримо їм. Але порівняно з Manoa ця шкіра буде трошки твердішою. Оце вже буде щось схоже на базові форси. Знову, як ми можемо побачити, в нас є присутність халявки, але тут вона навіть трошки нижча, ніж в Manoa, тобто вона йде під таким кутом, і маємо цілих дві петельки для одягання. Це прям дуже великий плюс. Ну, по факту, ви можете їх навіть толком не зашнуровувати. Але якщо говорити про внутрішню конструкцію халявки, вона тут набагато складніша, ніж в Manoa. Тут є і додаткові вставки з пом'якшенням, тут є і додаткова така м'яка утеплена підкладка, і сам язичок в нас є досить м'яким, і він є ще ширшим, він ще краще огортає вашу стопу. Ну, тобто тут вже все прям дуже по-багатому, набагато краще сконструйовано, наприклад, для зими, і вони так і позиціонуються Nike як зимові черевики. Але якщо продовжувати внутрішньою частиною, я вже сказав, що там є підкладка, є знову побільше трошки пом'якшення аж до п'ятки. І тут вже ця підкладка йде на весь кросівок, тобто вони додатково будуть тепліші, що ще є одним плюсом для зимового періоду. І якщо переходити донизу і знову до проміжної підошви, тут знову ще один величезний плюс порівняно з базовими форсами – це використання звичайної еви. Ну я знову не розумію, чому в звичайних форсах таке ж саме не робити, як тут, де в тебе є суцільний на всю довжину кросівка шар піноматеріалу, він по м'якості приблизно такий ж самий, як в Manoa, його навіть трошечки менше по висоті, Але це ну кардинально по-другому відчувається і по вазі кросівка, і по зручності, якщо їх порівнювати з звичайними форсами, в яких деякі мої підписники люблять навіть зимою ходити. Краще беріть такі, вони будуть як мінімум зручніші. Але все одно в назві кросівок є приставка Air, і тут все одно присутній балон, тобто вони будуть ще зручніші, і балон, ну може там на трошечки, але буде додавати в зручності цих кросівок. Але за піноматеріал Nike ще один величезний плюс. І якщо переходити до зовнішньої підошви, самі можемо побачити, зовнішня підошва є набагато агресивнішою, ніж в Manoa. Сама гума є трошки м'якшою, тому вам це добавить до щеплення з землею. Вага дакбутів є трошки більшою порівняно з Manoa, і це триста дев'яносто грам в сороковому розмірі. Ну, але розуміємо, більше елементів і вони важчі, але все одно це буде трошки в легшу сторону, якщо їх порівнювати з базовими черевиками. Якщо говорити про розмірну сітку і ширину дакбутів, по розмірах, ну, склалося таке враження, що вони трошки великомірять, тому що мій стандартний розмір Nike це сорок з половиною, ці в сороковому розмірі мені по довжині навіть трошки були завеликі. Тому, ну, якщо у вас звичайна стопа, то, ну, хоча б на пів розміра вниз, скоріше всього, вам треба буде опуститися. Але якщо у вас широка стопа, то, ну, я радив би, ну, мінімум на пів розміра або навіть брати свій реальний розмір Nike, тому що вони в носку, ну, я б не сказав, що вузькі, але вони не є суперширокими. Це, в принципі, в загальному мінус бренду Nike, вони щось всі кросівки роблять прям вузькими в носку, але у випадку з цими, ну, в будь-якому випадку, ви якщо будете брати на зиму, на трошки товстіший носок, і довжину це трошки знівелює, але в ширині вони будуть набагато зручніші порівняно з меншими розмірами. Версії ми з вами уточняли, є досить багато дакбутів, і порівняно з попередніми роками, ну, основне, що їх відрізняє, це оця текстура в носку. Там оці шипи є трошки більші, трошки менші, є замість шипів такі заглиблення, але в загальному вони кардинально з року в рік не мінялися. Тому, якщо навіть ви якісь знайдете і попередні версії з попередніх років, ну, дев'яносто відсотків, що вони будуть такі ж самі, як оці новенькі дакбути. І якщо продовжувати ціною дакбутів, то, ну, само собою, ми розуміємо, що це складніша, крутіша пара, і вони будуть дорожчими. І якщо брати офіційний Nike, то вони йдуть в новенькі в районі сто сімдесят доларів без знижки. І це, ну, на мою думку, прямо дорого за такі кросівки, хоча вони, ну, реально є крутими.
Але якщо ви будете брати їх на Бариж Атлеті, то, ну, блін, вони, ну, само собою, в два рази дорожчі, ніж Manoa. Тобто ті були дві тисячі, ці чотири тисячі, але навіть за чотири тисячі от такі кросівки, які вам закриють і осінь, і зиму, це, на мою думку, просто якийсь, ну, лайфхак. Ну, вони, оце реально круті кросівки, вони набагато зручніші будуть, ніж звичайні форси, але по дизайну вони будуть чимось таким, ну, прям ефектним. І, ну, хто любить цікаві кросівки, то можете легко брати дакбути. Але якщо ви ці кросівки в своєму розмірі не знайдете на барижі, ви їх можете пошукати по знижках на пошуковій платформі EchoDeals. Там цих кросівок є багато, і дакбутів, і Manoa, там можна буде навіть знайти на наших сайтах і закордонних. І якщо брати ціновий сегмент, то вони можуть бути трошки дорожчими, ніж на барижі, але там буде трошки ширший вибір по розмірах і версіях. А на цьому у нас все. Спасибі, що подивилися це відео. Ставимо лайк, підписуємося на цей канал, стаємо спонсором Кросятні, щоб отримати ранній доступ до контенту і бонуси, в тому числі на Бариж Атлеті, де ви можете купити ці кросівки. Діючим спонсорам величезне спасибі за підтримку цього проекту. Бережемо себе, донатимо. Слава Україні!